Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні б я хотіла розповісти про лікувальні властивості рослини, яка не зустрічається практично на території України, яка повністю зникла, яка не росте у дикому стані. Ми її цю рослину вирощуємо, надзвичайно багато приділяємо їй уваги, сили, праці своєї, знань, щоб отримати ті діючі речовини, ті саме властивості, які проявляє ця рослина. Це мачок жовтий. Рослина, вона наділена надзвичайно такими цінними властивостями, оскільки можна сказати, що жодна з рослин або практично таких рослин досить мало, які впливають на кашльовий центр, цим самим зменшуючи кашель, мають протикашльову дію, мають спазмолітичну дію і мають властивості розширювати бронхи і цим самим впливати на кашльовий центр і, відповідно, виявляти свою протикашльову, відхаркувальну, протизапальну дію. Мачок жовтий містить діючі речовини. Це алкалоїди, сума алкалоїдів. Одна із таких цінних діючих речовин, які синтезуються, це є протопін. Протопін, він має властивість знижувати тиск, розширювати судини і розширювати, відповідно, бронхи. Інша діюча речовина, яка використовується, яка синтезується фармацевтичною промисловістю, на жаль, не в Україні, це є глауцин. Глауцин, він входить до складу ряду препаратів, які застосовуються в лікувальній практиці. Це і такий досить відомий препарат, який випускає Болгарія, це препарат бронхолітін, і основною діючою речовиною є глауцин. Але якщо ми готуємо ліки в домашніх умовах, але я хочу ж також зазначити на тому, що рослина в дикому стані не росте, ми її вирощуємо. Це рослина надзвичайно рідкісна, занесена до Червоної книги. Але можемо ми нею посадити на своїй присадибній ділянці і використовувати в своїй лікувальній практиці в домашніх умовах. Для того ми беремо, бачимо, які листочки, ми сушимо, обриваємо, отак збираємо листочки, висушуємо їх.
Висушуємо листочки, подрібнюємо і беремо чайну ложку на склянку окропу. Настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по 1-2 столові ложки тричі на день до їди. До речі, мачок жовтий, також із свіжої сировини, а також із квітів. Як бачимо, ось які гарні квіточки має ця рослина, яка вона є надзвичайно прекрасною, яка вона є такою досить цікавою. От якщо ми подивимося на неї, ми бачимо, які вона, якщо квіточка відцвітає, то утворюються такі стрючечки, які з часом засихають і утворюється в них насіннячко. І це насіннячко ми збираємо і сіємо на наступний рік. Хоча рослина це є багаторічна, вона може, в залежності від якості ґрунту, вона може рости 1-2 роки, але якщо ґрунт підходить, от, наприклад, оце на цій ділянці, то вона в нас вже четвертий рік тут мачок жовтий, він насівається, стрючечки ці восени вони розкриваються і випадає з них насіннячко, і коли проходить дощ, вони гарно так залишаються в земельці і проростають, і на наступний рік дають нам ось гарну таку сировину ефективну. І основні показання до використання мачку жовтого це є запальні захворювання дихальних шляхів, ті, які супроводжуються кашлем. І досить добре і ефективно, і найкраще користуватися препаратами або настоєм мачку жовтого, саме починаючи із першої стадії запального процесу, стадії альтерації, коли є сильний такий надривний сухий кашель, тому що ця рослина, вона має протикашльову дію, вона впливає на кашльовий центр, знімає запальний процес і зумовлює відхаркування. А якщо ми ще будемо користуватися паралельно такою рослиною, як мальва мавританська, ми також вирощуємо цю рослину, і сировиною її є квіти, але і квіти ці ми заготовляємо в період цвітіння. Але зараз рослина ще тільки починає цвісти, ще достатньо немає сировини, але в нас є листочки, які ми також при необхідності можемо використовувати, коли людина захворіла, коли є висока температура, коли є кашель сильний, то ми тоді використовуємо листочки. Ми також беремо 2-3 листочки, отакі, вони містять багато слизу, містить мальва мавританська, і це є обволікальна дія, протизапальна дія. І в перші ті дні захворювання ми використовуємо, також готуємо настій, беремо 2-3 листочки, заливаємо склянкою окропу, настоюємо годину і п'ємо у теплому виді по 50-60 мл тричі на день до їди. До речі, такий настій можна давати і діткам, і дорослим. І, до речі, от із мачку жовтого, із мальви мавританської ми готуємо також сиропи, які також є Мають добру відхаркувальну протизапальну дію і показані при використанні запальних захворювань легень, які супроводжуються кашлем, а також при різних астматичних бронхітах, при хронічних бронхітах, зокрема також із астматичним компонентом, при різних також захворюваннях, якщо є хронічний бронхіт, якщо є пневмофіброз, тобто ці рослини можна також використовувати. І хочу також зазначити, що мачок жовтий, він досить добре росте саме на нашій території, в наших таких кліматичних умовах. Наш ґрунт, наша земля йому підходить, і тому саме я хочу, щоб ця сировина, щоб ця рослина, щоб приділили їй увагу. Хоча, от наскільки мені відомо, що той глауцин, от зокрема глауцину гідрохлорид, на території України жоден науковий заклад, фармацевтична промисловість не синтезує, не готує ці компоненти, а закуповують уже з-за кордону, готові. Хоча рослина є перспективна, вона досить легко вирощується і дає хороший результат. І, до речі, можна також використовувати, коли ми користуємося настоєм, то цей настій є досить ефективний. Буквально, ну, необхідно там поприймати 2-3 дні, і кашель стає продуктивний. А коли кашель стає продуктивний, тоді ми додаємо рослини, які зумовлюють лікувальну дію, відхаркувальну дію. Даємо ті, які розріджують харкотиння, які дають хороше відхаркувальне, які мають протимікробну дію. Це такі, як і ісоп, шавлія лікарська, це такі, як і чебрець, рослини ефіровмісні. Шановні мої підписники, я з вдячністю буду відповідати на ваші запитання, буду консультувати, тому що коли, от як ми знаємо, що фітотерапія, траволікування – це є наскільки дієвий спосіб лікування і наскільки він безпечний і ефективний. І саме тому під цим відео, як і під рештою попередніх, є мій номер телефона, по якому ви зможете проконсультуватись і при необхідності отримати практичну допомогу. До наступної зустрічі. Бажаю вам міцного здоров'я і всього найкращого.